У Городоцькому кінотеатрі «Поділля» демонструють фільм «Сильна». Городоцькі волонтери продовжують допомагати воїнам, а енергетики відзначали своє професійне свято. Вітаю в ефірі «Новини Городоччини» і з вами я, Ірина Демкович. Сильну країну роблять сильні люди. Сильні не фізично, а духовно та ментально. Саме такими є ті, які сьогодні боронять батьківщину. На фронті і у тилу із неперевершеною сильною жінкою із Хмельниччини цього тижня познайомилися наші журналісти. Мова про Катерину Луцик. Документальний фільм, про яку ще декілька днів демонструватимуть у місцевому кінотеатрі «Поділля». Більше про фільм і його головну героїню у сюжеті Мар'яни Шкаврон та Іллі Станиці.
Друга половина дня 20 грудня. У кінотеатрі «Поділля», що у Городку, вперше за довгий час людно. Тут транслюють документальний фільм «Сильна», знятий командою Суспільного рік тому.
Просто, каже, намалюй собі картинку найгіршого, щоб ти була готова до всього.
Це фільм про Катерину Луцик з Ізяслава, дівчину, яка у 17 років пішла на війну і винесла на своїх плечах понад сотню поранених бійців і врятувала не одне життя. Та спершу дівчині довелося доводити військовим, що жінкам місце в армії і що вона може захищати свою країну на рівні з чоловіками. Це було у 2015 році.
Це моя особиста історія, яка була зафільмована рівно рік тому, в якій розповідається про мій вибір, чому я стала військовою, які випробування були на моєму шляху, як я їх проходила, про поранення, реабілітацію, ну і, власне, які наслідки в мене залишилися після війни.
Сьогодні Катерина волонтерка. Вона очолює громадську організацію «Захист об'єднання волонтерів», в яку входить ще близько 20 громадських організацій, зокрема «Молодь польська Городоччини».
У нас є багато різних напрямків. Звісно, основний наш напрямок – це забезпечення військовослужбовців. Крім того, ми допомагаємо ВПО, дитячим будинкам і піклуємось про ветеранів, адже ми розуміємо, що коли буде демобілізація, звільнення, нам потрібно думати уже про підготовку сімей до їх повернення і взагалі про реінтеграцію і адаптацію ветеранів в цілому.
Громадські організації спільно реалізовують різні проєкти. Один із них – показ фільму «Сильна». Його демонструють у різних містах Хмельниччини, щоб зібрати кошти на ремонт автомобілів для військових.
Великі покладаємо надії на збір. Є запланований ремонт переобладнання автомобіля для розвідників.
Двоє з цієї групи родом з Городоччини звернулись до нас з потреби з автомобілем. Нам його надали, але треба переобладнати на інший двигун, покращити його прохідність, покращити його, зміцнити броню додатково дати, щоб він виконував свої функції, допомагав завдання для захисту нашої батьківщини.
У міськраді зазначають, що у Городку фільм транслюватимуть щодня до 28 грудня у місцевому кінотеатрі. Тож переглянути кінострічку про справді сильну землячку зможуть усі охочі, а паралельно допомогти воїнам у боротьбі з ворогом.
Фільм досить є цікавий, адже Катерина показує свій життєвий шлях, свою життєву історію, як вона прагнула служити на рівні з чоловіками, і, власне, вона це довела, тому що в неї дуже багато досягнень, вона є ветеранкою АТО, вона була поранена і зараз вона займається волонтерством.
Фільм про Катерину Луцик вже транслювали у Хмельницькому, Волочиську, Кам'янець-Подільському та Теофіполі. Мета одна – збір коштів на потреби Збройних сил України.
Катерина Луцик знає ціну свободи, тому сьогодні так активно допомагає тим, хто виборює мир для України. Допомагають воїнам і городоцькі школярі. Наступний наш сюжет про сильних ліцеїстів, які зробили захисникам приємну несподіванку до різдвяно-новорічних свят. Більше розкаже Мар'яна Шкаврон.
Городоцький ліцей номер 2. Тут навчається 469 юних патріотів та патріоток України. З 2014 року вони постійно організовують благодійні ярмарки, а виручені кошти віддають на потреби Збройних сил України. Не став винятком і цей рік.
У нас ярмарка проходила у 5 раундів, у 5 турів. В першому турі приймали участь учні від перших до четвертих класів, тобто перший, другий, третій, четвертий, потім п'ятий, шостий, сьомий, восьмий та від 9 до 11. І хочу сказати і якось більш показати те, що кожен клас готував якийсь окремий вид солодощів. Тобто все було смачно і все було індивідуально.
На ярмарках дітям вдалося виручити понад 35 тисяч гривень. За них шкільна родина купила два генератори та три ящики газових балонів.
Для того, щоб допомогти нашим воїнам зігрітися і хоч чуть підтримати їх, щоб вони відчули наше тепло, нашу допомогу наших учнів.
Генератори та газові балони, а крім цього, ще й окопні свічки, маскувальні сітки і теплі в'язані шкарпетки ліцеїсти передали волонтерам благодійного фонду «Волонтери Городоччини» 16 грудня. Вони ж пообіцяли в найближчому часі доставити всі ці речі на передову.
Ми працюємо як волонтери з цим закладом вже багато часу, ну, от, від початку війни. Тішить те, що діти не стоять осторонь від біди цієї, яка в нас зараз на Україні.
Вони щиро вірять у те, що в їхній державі скоро запанує мир. А поки триває війна, ліцеїсти активно підтримують захисників і ділом, і словом.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя відстоюєте, бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Тримаєте твердо позиції та відбиваєте напади ворогів.
Нехай Бог хранить нас та вас і дає нам надію на краще.
Заради перемоги стараються і прихожани храму Онуфрія Великого. Жінки впевнені, святкова їжа по-домашньому надасть сил нашим захисникам. Серед безлічі смаколиків, які вони приготували до Дня Святого Миколая, головним гостинцем став традиційний для зимових свят салат олів'є. Бачила, як його готують наша Віра Лапа.
16 грудня, в день чергового масованого обстрілу України російським ворогом, в городку в духовно-просвітницькому центрі «Держава» кипіла робота. Прихожанки храму преподобного Онуфрія Великого готували для бійців 95-ї окремої десантно-штурмової бригади салат олів'є та багато інших смаколиків.
В даний час готуємо олів'є для них. От. Вже наліпили багато вареників, вже яких залили з шкварочками. От. Ну і тут, крім того, ще буде багато чого цікавого. Ще для них є у нас і тушонки, от, і цукерочки є, і печиво домашнє.
Городочанок не зупинили ані дощ, ані відсутність світла, ані повітряна тривога. Жінки поспішали приготувати все заплановане для того, щоб городоцькі волонтери вчасно встигли це доставити до Дня Святого Миколая. Майже кожна з них має близьких на фронті. Готуючи для незнайомих воїнів, жінки сподіваються, що і про їхніх рідних хтось попіклується.
В кожної, хто тут працює, хтось є близький там. От, наприклад, в мене там двоюрідний брат. От жінки два племінники на нульових позиціях. І коли телефонує брат і розказує, що він сидить голодний, не тому, що, можливо, не можуть волонтери довести, а тому, що він на нульовій позиції, нема можливості довести. І дуже болить душа, що він сидить голодний. І якщо це попаде не йому, а комусь іншому, хто поїсть і потішиться, посмакує чимось домашнім, то це вже велика радість. І я надіюся, як не ми, то хтось моєму брату доставить якусь допомогу.
У мене син військовий, у мене невістка військова, невістка радістка, син в ПВО, внук теж зараз командир в ПВО, невістка його жінка, наводчик в ПВО. І маю ще не меншу внука, теж військовий інститут цього року поступив. В общем, ми всі працюємо для нашої країни, для нашої держави, щоб у нас був мир.
Крім поживних гостинців, приємні привіти для бійців підготували і маленькі волонтери. Городочанки впевнені, що дитячі малюнки підтримують моральний дух наших захисників і подарують їм святковий настрій.
Ну і, звичайно, маленькі волонтерчики, дітки, вони теж готують свої подарунки, і от вони теж готують малюночки свої, от, тому що їм це дуже радісно з цими малюнками. От, що для них підняти святковий настрій. До Святого Миколая такі будуть для них подаруночки.
Не встигши відправити вантаж до Дня Святого Миколая, жінки вже будують плани до наступних свят. Наразі вони сподіваються, що святковим колядуванням зможуть назбирати ще коштів на підтримку ЗСУ.
І прошу громадян нашого міста не Не виганяти колядників, не закривати перед ними ворота, тому що ці кошти підуть тільки для воїнів.
Перед святами кипить робота і в Городоцькій бібліотеці. Бібліотекарі плетуть маскувальні сітки та нашоломники, в'яжуть шкарпетки і пакують трав'яні і фруктові чаї для військових. Більше про їхню діяльність під час війни дивіться у нашому наступному сюжеті.
Городоцька центральна бібліотека – це ще одне місце у Городку, яке перетворилося на волонтерський центр. Ось тут бібліотекарі разом зі своїми користувачами та переселенцями плетуть маскувальні сітки. Це вже четверта.
І наш колектив долучився до плетіння маскувальних сіток, до нашоломників. Вже ми працюємо більше місяця. Ми вже за цей період ми вже сплели 3 сітки і 30 нашоломників. Нашоломники вже відправилися на харківський напрямок.
А ось тут бібліотекарі пакують чаї для військових. Загалом вони вже передали захисникам близько 500 упаковок трав'яних та фруктових чаїв.
Чаїв ми вже дуже багато наробили, це цілий процес вже, а зараз переключилися ми на фруктові чаї. Це сушеня ми сушили, зібрали, ну, звичайно, допомогли люди, активно громада села і міста долучається, нам дали фруктові сушеня яблучна, груші, шиповник. Це ми все зараз формуємо такі фруктові чаї.
Крім цього, бібліотекарі разом із городочанами в'яжуть шкарпетки, печуть та розфарбовують патріотичними малюнками імбирне печиво і збирають теплі речі для військових, а ще роблять різдвяні обереги.
Отакі ялиночки і ангелочки. І також ми будемо зараз складати печиво і будемо докладати, якби, щоб домашнє тепло такий, це для військових, також це для військових.
Як ми бачимо, війна змінила всіх українців. Когось вона вигнала із рідної домівки, когось підштовхнула до волонтерства, когось до служби в лавах Збройних сил України, а когось до написання віршів. Та, на жаль, більшість із них про війну, біль і втрати. Наступний сюжет про вечір поезії, який відбувся у театральному кафе Городоцького будинку культури.
Слова опалені війною. Саме так називався вечір поезії, що відбувся у Городку 22 грудня. Його організаторка Оксана Походонько.
Надихнула на таку зустріч мене одна лікар-педіатр з Хмельницького. Це така дитина з дуже цікавою такою долею, вона набагато молодша від мене, але її сила мене просто вразила. І я зайшла до неї на сторінку, прочитала, послухала її вірші в її запис і зрозуміла, що вона говорить моїми словами. Хоча вона ніколи раніше не писала вірші, і в неї на це зовсім не вистачає часу. Але вірші були такі, що я читала і розуміла, що я думаю так само, як вона.
Цілу годину присутні декламували вірші, написані під час повномасштабної війни, а в залі було чути схлипування, адже кожна поезія була написана про війну, біль і втрати.
Запах смерті у кожного в хаті, запах смерті в серцях і в душі.
Парфумери, рашисти прокляті, захотіли святої землі. Українці, вам не здолати, і не мрійте, забудьте про це. Ідіть геть із нашої хати, вас розплата чекає за все. Я сильно хвилювалася, тому що кожен написаний вірш, він також писався через сльози, через переживання. Так, я авторка, так, в мене є понад 600 віршів. Я сьогодні взяла два своїх зошити, в яких я пишу.
Декламували вірші не лише городочани, але й переселенці. Одна із них – Дар'я Горват із Харкова. Власне, про своє місто дівчина й розповідала вірш.
Зараз я проживаю у Великій Яромирці, селі Городоцького району. Тут <laughs> мені дуже подобається, всі допомагають, але все одно в Харкові, там, де я народилася, там, де я багато вже років прожила, мені набагато легше, набагато рідніше.
Загалом мета таких вечорів – закарбувати в історії України рядки, написані крізь біль та сум, однак з глибокою вірою в те, що все буде добре.
І саме головне наше завдання зараз, як інтелігенції, як еліти, це зберегти те, тому що прийде час, буде перемога, і це буде наше надбання, це буде наше переживання і наша скарбничка, національна скарбничка. Тому що те, що відбувається в Україні, в принципі, і болить лише Україну, і кожного пересічного українця. Так що терпіння нам, і щоб не плакати, давайте будемо краще писати вірші.
А далі мова піде про енергетиків, від яких залежить, чи світитиметься завтра світло у домівках поетів, волонтерів, переселенців, військових чи чиновників. 22 грудня українські енергетики відзначали своє професійне свято. Вперше в умовах повномасштабної війни, але і вперше із гордістю за те, ким вони є, бо як ніколи розуміють, наскільки важливу роботу вони сьогодні виконують.
22 грудня у залі Городоцького РЕМу зібралися усі працівники. В них сьогодні професійне свято.
Святкуємо день нашого професійного свята Дня енергетика.
Святковий захід розпочинається з привітань керівника. Опісля він підводить підсумок роботи за 11 місяців складного 2022 року.
Замінено близько 100 опор високовольтних та низьковольтних в цілому. Розчищено 167 км траси електричних мереж району. Відремонтовано 48 трансформаторних підстанцій, з них замінено 14 підстанцій повністю.
Говорить керівник і про плани на 2023 рік. Каже, розпочнеться він із будівництва гаражів для спецтехніки.
І є вже гарантія, що в 2023 році буде це будівництво у нас розпочато. Це де вже буде змонтовано, якщо я не пам'ятаю, там 5 чи 6 боксів для спецтехніки нашої і окремо приміщення побутове для Електромонтерів, водіїв, контролерів для того, щоб були вже якісь хоча б там, вищого рівня ті побутові всі приміщення і потреби для наших працівників.
Розказавши всі новини, керівник нагороджує кращих серед кращих і запрошує до вітального слова гостей, представника громадської організації «За конкретні справи» та представника місцевої влади.
Хочемо привітати від колективу, від керівництва міської ради, від себе особисто вас з таким святом, професійним святом Дня енергетика. Ну, насправді робота у вас якби не зовсім легка, тим більше, що в такий важкий час, як в нас на сьогоднішній день є.
Гості також відзначають енергетиків, подяку за багаторічну та віддану працю вручають і попередньому керівнику Городоцького РЕМу Віктору Слободяну.
Приємно було з вами працювати і дай Бог будемо ще не один рік працювати.
Дякую.
Дякуємо.
Енергетики відмічають, цей рік був справді складний, але вони намагалися підживити усіх своїх споживачів до електромереж і вчасно реагувати на аварійні ситуації.
Ну, більше нагрузки, звісно, зараз в час війни, а більше відповідальності, бачите, з тими енергосистемами, що зараз робиться. А робота як робота.
В зв'язку з тим, що зараз йде війна, то просто що частіше треба там і переключення робити, і там десь, ну, десь лінії, от є, як то яка, що погодні умови впливають теж, чи сніг, чи дощ, то обриви дрот, то і ми, як сказати, хочемо чим більше і скоріше зробити, щоб споживачі наші були з світлом.
Попри складну ситуацію з електромережами в країні, керівник Городоцького РЕМу вірить, що невдовзі все стабілізується і у вікні кожного городочанина світитиметься світло.
Спільними зусиллями і розумінням наших споживачів ми все ж таки досягнемо якогось такого, знаєте, нормального рівня в нашому житті і забезпечення електроенергією в цілому наших споживачів і наших працівників.
Близько 40 городочан взяло участь у британському проєкті на згуртованість громад. Він тривав 3 місяці, впродовж яких городочан навчали вирішувати конфліктні питання мирним шляхом. У яких ще проєктах від громадської організації «Ла Страда України» беруть участь городочани, розкаже представник даної організації Максим Бунегін.
Протидія торговлі людьми, миробудування. І зараз ми підключили вже від другого донора Тердезон швейцарського фонду, по-моєму, п'ята школа ваша приймає участь ігри, рухи, спорт, Смайл.
Понад 100 робіт 16 грудня було представлено на виставці новорічно-різдвяних виробів у відділі освіти Городоцької міської ради. Їх автори – учні загальноосвітніх закладів громади. І вкотре городоцькі діти вразили майстерністю. Різноманіття новорічних виробів бачили Наталя Попович та Ілля Станиця.
Патріотичні та стилізовані ялинки, різдвяні віночки, композиції та різноманіття новорічних декорацій. 102 новорічно-різдвяних вироби зробили городоцькі школярі разом із своїми талановитими батьками та наставниками.
Кожна робота вартує уваги. Кожна. Тут є і новорічні композиції, тут є і стилізовані ялинки. І немає жодного закладу, який би не взяв участь в цій виставці.
Як зазначила освітянка, враховуючи те, що цього року відділ освіти міськради підписав меморандум із національним парком «Подільські товтри», найкращі з кращих композицій відправлено на конкурс, який організовано парком. Частина ж цих композицій поїхали до наших воїнів на схід.
Для того, щоб нашим хлопцям, нашим захисникам доставити хоча б якусь радість, хоча б якісь приємні моменти, щоб вони отримали, ми частину робіт за рішенням нашого відділу освіти, будемо говорити, ми відправимо нашим хлопцям.
Нагадаємо, Національний парк «Подільські товтри» проводить конкурс дитячої творчості в рамках акції «Збережемо ялинку». Завданням конкурсу є створити альтернативну ялинку або новорічну композицію, які можуть замінити живу ялинку у святковий період. Переможців оголосять 13 січня.
Навіть під час війни діти не мають залишатися без свята. У цьому переконані наставники та наставниці юних городочан. Відтак, 19 грудня Миколай мандрував Городоччиною. Святковий чудотворець завітав і до вихованців Городоцького центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Яким там було свято та хто прийшов із подарунками, розкаже Наталя Попович.
Із нетерпінням вихованці центру очікували на свято. Цього року вони були не у святкових костюмах, але і святковим настроєм. І, звісно ж, підготували концертну програму. Бо навіть у такий важкий час у нашій державі, зазначає директорка центру реабілітації, діти не повинні залишатися без свята.
Наші діти заслужили на це. Наші діти чуйні, добрі, доброзичливі, і вони чекають кожного року це свято, і ми не можемо їм не зробити цього свята. І тим більше, що до цього свята долучаються наші і депутати, і наш народний депутат України Олександр Володимирович Герега, і Олександр Аркадійович Воротний, виконавчий директор агрохолдингу 2012, наш міський голова Андрійчук Неоніла Вячеславівна. Всі, всі турбуються про наших дітей.
І хоча 19 грудня свято у центрі реабілітації було скромним, та діти були щасливими.
Залюбки вони слухали історію вшанування Миколи Чудотворця, розповідь про традиції цього свята, співали пісні про святого, читали молитву, грали ігри, розгадували загадки. Родзинкою заходу був святий Миколай, який завітав до дітей із подарунками. Традиційно у ролі чудотворця був настоятель греко-католицького храму Зіновій Маланюк.
Як би не було важко нам, але свято повинно бути, особливо для наших маленьких дітей. Вони чекають цього свята, вони з радістю його святкують. І я впевнений, що ці свята ми будемо продовжувати для них робити. Впевнений, що ми переможемо. Війна вічно не буде, вона закінчиться. І хочу, маючи нагоду таку, привітати всіх наших громадян нашої громади з Святим Миколаєм, з новорічними святами. Дай Бог, щоб ви всі були здорові, щасливі, радісні, щоб до вашої оселі завжди приходила віра, надія і любов, щоб у вас все було гаразд і щоб скоріше настав мир, і ми перемогли.
Загалом центр реабілітації сьогодні відвідує 38 вихованців із усієї Городоцької громади. Окрім навчальної програми, вони також розвивають свої здібності у гончарній та швейній майстернях, які створено у центрі завдяки проєкту Євросоюзу.
Приходив Миколай цього року і до вихованців дошкільних закладів громади, і до учнів початкових класів. Залюбки чудотворці зустрічала дітвора і з радістю розповідала добродію віршики і, звісно, отримувала подарунки. Щасливі усмішки дітей бачили наші кореспонденти і у будинку культури, яким там було свято. Далі у сюжеті.
Ці дітки знають, сьогодні Святий Миколай прийде до них у будинок культури. Тож малята підготувалися, вивчили пісеньки та вірші, написали листи. А поки чудотворець у дорозі, вони грають у ігри, розповідають про добрі справи, які зробили протягом року, та беруть участь у конкурсах.
Мені дуже сподобалося. Дуже сподобалося кидати сніжками.
Коли прийшов чудотворець, діти просили в нього, щоб він закрив небо від ракет, щоб повернулися додому всі солдати. А ще попросили передати від них подарунки для воїнів.
Вони закупили шкарпетки для воїнів, підписали, від кого це ці шкарпетки. І щоб наших воїнів своїм зігріти теплом, милосердям, вони подарували це Святому Миколаю, а Святий Миколай вже передасть воїнам на передову.
Думаю, які ми носочки передали, то воїнам сподобається і нехай носочки ці зігрівають їх.
Також школярики прикрашали ялинку незламності жовто-блакитними прапорцями та янголами-захисниками. І діти, і дорослі переконані, таке дерево має стати символом незламного духу мешканців Городоччини.
Та загалом цього року святкування зимових свят в українських родинах змінилось. Українці буквально викреслюють із своєї свідомості Діда Мороза. Все більше розповідає дітям про Святого Миколая. Проте діти у своїх листах просять не подарунків, а перемоги. Та кожен дитячий малюнок пронизаний патріотичністю та вірою в перемогу. То що ж бажають городоцькі діти на цьогорічні свята та чи святкуватимуть Новий рік із ялинкою? Далі у сюжеті.
Це маленький Юрчик, йому 7 років, і він навчається у другому класі початкової школи. Хлопчик дуже любить новорічні свята, та цього року листа до Миколая не писав. Вирішив, що краще написати лист солдатам.
Я вперше писав листи, я вперше написав листа свого. Це був для наших воїнів. Я написав два різних. Кожному перший був кожному однаковий, а і ще треба було.
А це Марина, дівчинка теж має мрію, але цього року від неї відмовилася. І у листі до Святого Миколая просила не омріяну ляльку, а про повернення тата із війни.
Я мрію про ляльку, написала про тата, мрію про ляльку Барби з одягом і щоб шити їй одяг. Бо мій тато зараз на війні. Я хочу, щоб він скоріш повернувся до мене.
Бабуся Юрчика розповідає, у їхній родині до дітей Дід Мороз не приходив ніколи. Завжди на свята вони чекали Святого Миколая.
В нашій родині вже віддавна ми святкували День Святого Миколая. Ми не змінювали Святого Миколая на Діда Мороза чи Діда Мороза на Святого Миколая. У нас постійно кожного року, 19 грудня, до нас приходив Святий Миколай. Ось. І з дитиною ми з маличку працювали, розповідали йому про те, хто такий Святий Миколай, коли він приходить, які традиції нашого українського народу. Про це все ми йому розповідали. І в ніч на Святого Миколая під подушку завжди був подарунок нашому внукові.
А ось другокласниці Софії Клекот подарунки зазвичай приносив і Дід Мороз, і Святий Миколай. Але не цього року, бо, як пояснює її мати, Дід Мороз – мешканець ворожої країни.
Так як ми навчаємося в школі і всі діти про це говорять, що в цьому році Дід Мороз не прилетить, бо він за кордону. І тому пояснювати дитині про те, чому його не буде, вийшло дуже просто. Ми вирішили, що обмінюватись подарунками будемо тільки в сімейному колі.
Та дівчинка не розчаровується, бо на відміну від Діда Мороза, Святий Миколай виконав майже усі її бажання, окрім припинення війни.
Мама мені розповідала, що Святий Миколай живе у раю. Він раз в рік спускається на землю, щоб принести дітям подарунки.
Добре знає про святого старця і маленька Анастасійка, подружка Софійки. Дівчинка весь рік намагалася бути чемною, бо знає, що Святий Миколай з неба усе бачить.
Миколай, який приносить дітям подарунки.
А неслухняним приносить різочку.
Мати Анастасія відмічає, що цьогоріч зимові свята будуть не такими, як зазвичай.
Цей рік направду змінилося трошки наше свято. Вже не буде так більш веселе, трохи будемо так в спокійнішому режимі.
Не хочуть гамірного свята і діти. Більшість із них сьогодні мріють про одне – припинення війни. Відображаються і у листах, і на малюнках.
Колись виросту, що я хочу бути конструктором. Я винайду плазму і встрільну в Путіна. Я ненавиджу цього Путіна. Через нього у нас війна. І всі і солдати помирають. Ненавиджу коли похорон.
Ось такі незвичні прохання мають діти до доброго старця, а ми вітаємо усіх католиків із прийдешнім Різдвом Христовим, яке вони відзначатимуть за григоріанським календарем уже цієї неділі. Смачної куті, миру та злагоди. Віримо, що дитятко Ісус випросить у Бога Отця якомога швидшої перемоги для України. І наступного року ми відзначатимемо всі свята в країні без війни.